Доброго ранку! Сьогодні двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття ознайомлення з природним довкіллям. Старша група. Тема заняття «Де живуть вітаміни?». Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку, любі мої хлопчики та дівчатка, і вам, і мені. Сьогодні у нас заняття з природи. Весь цей тиждень ми говоримо про продукти харчування. А сьогодні ми з вами будемо говорити, де живуть вітаміни. Адже організм людини не може сам виробляти вітаміни. Тому вони потрапляють в наш організм разом з їжею. Вітаміни є в різних продуктах харчування, як і в овочах, так і в фруктах, в крупах, м'ясі, рибі, молочних продуктах. Тож сьогодні саме про них ми будемо говорити. І кожен вітамін має своє ім'я. Тож сідайте зручно, дивіться уважно на екран. Буде цікаво та пізнавально. Ось ви бачите, дівчинка показує, що вона сильна та кмітлива, тому що перед нею ви бачите, скільки овочів та фруктів. І саме в організм в них потрапляють вітаміни. Вітаміни? Запитує хлопчик. Так, вони є і в молочних продуктах, і в грибах, і в зернових культурах, фруктах, ягодах, овочах. А зараз відгадайте загадку. Росте краса зелена коса, в землі вся руда сидить, коли жуєш її, аж хрумтить. Так, звісно, це морква. І морква – це вітамін А. А вітамін А, дітки, це вітамін росту та гарного зору. Адже ви хочете, щоб у вас гарний був зріст та гарно бачили. Тому потрібно їсти моркву.
Її можна їсти як ось так цілою помити та почистити, а також можна з неї робити різні салати із яблуками, із ягодами. А вітамін А є ще ось яких продуктах. Подивіться на картинки. Що це? Так, помідор. А помідор це що? Так, це овоч. А також є в яблуках. А яблуко це що? Так, звісно, це фрукт. А також вітамін А є в персиках. А це що? Так, це гарбуз. В ньому, дітки, дуже багато вітамінів. З нього дуже смачна та корисна каша. А також його можна шматочками запікати в духовій шафі. А це що? Так, звісно, молоко. Вітамін А є в молоці. А також вітамін А є ще й в сирі. Послухайте ще одну загадку. У коричневому жупані в землі сиджу з друзями. Хто лопатою копне, той мене і знайде. Так, це картопля, ви зразу здогадалися. В картоплі є вітаміни групи Б. Вони дуже важливі для роботи нашого мозку та й усього організму. Адже ми хочемо багато запам'ятовувати інформації. Коли прочитали казку, хочемо її запам'ятати. Коли потрібно вивчити вірш, ми також його запам'ятовуємо. Ми багато запам'ятовуємо різні назви предметів, тому потрібно їсти картоплю, а саме в запеченому та відвареному вигляді. Тоді вона дуже корисна та зберігає всі вітаміни. А що ще з картоплі можна приготувати? Так, і зрази, і суп, і який же борщ без картоплі. А ще вітаміни Б є в багато різних крупах.
Давайте розглянемо, що це за крупа. Так, гречана крупа, гречка ми кажемо. І каша буде яка? Гречана, суп гречаний. А також вітамін Б є в пшеничній крупі, в овсяній крупі. А це що, дітки? Так, це фасоль. Тобто вітамін Б є ще й бобових. І потрібно їсти і горох, і фасоль. І тоді вітаміни будуть потрапляти в наш організм. Адже, як я вам раніше сказала, що організм людини сам не виробляє вітаміни. Тому, що ми з'їмо, ті вітаміни з цих продуктів і потраплять в наш організм. А тепер послухайте ще одну загадку. Помаранчевий, кругленький, солоденький і смачненький. Не тутешній він, а гість з Африки привіз привіт. Що це, ви здогадалися? Що ж це за такий смачненький та солоденький, та ще й кругленький і помаранчевий? Ну, звісно, ви здогадались, що це апельсин. Апельсин має вітаміни С. І саме група цих вітамінів, дітки, захищає нас від хвороб, особливо від застуди та грипу. Тому саме восени та взимку потрібно їх куштувати, щоб ми взимку не хворіли на застуду та грип. Ви бачите, який гарний апельсин. Адже він дуже солодкий і смакує, тому ви залюбки можете його їсти, як і в салатах, також можна з нього виготовити сік, а також дольками. Вітамін С є ще в таких продуктах. Що це? Так, це капуста. А капуста це що? Так, це овоч. А що можна з капусти приготувати?
Так, приготувати салат, додати ще якісь овочі, помідор, огірок, перець солодкий, в них також багато вітамінів. А також який же борщ без капусти? А яка смачна тушкована капуста, голубці з капусти, а також дуже, дітки, корисна капуста квашена. Давайте розглянемо, чому ще ж є вітамін С. Так, це часник. Ось ви бачите зубчики часнику, так і кажуть, зубці. Він також має, е, має вітамін С, який захищає нас і від грипу, і від застуди, тому його потрібно додавати і в якісь готові страви, а також можна відкусити шматочок та з'їсти з їжі. А також вітамін Е в цибулі. Ну який же салат без цибулі? А борщ та суп, а також тушковані овочі. Скрізь для смаку додається цибуля. Але вона дає не тільки смак, а ще й користь нашому організму, тому що вона має вітамін С. А також вітамін С є в лимоні. Який смачний та запашний чай з лимоном. А також можна відрізати дольку лимону та з'їсти просто, тому що це, як кажуть, багатство вітаміна С, як і апельсин, так і лимон. І як цю групу предметів називають? Лимон, апельсин. Так, це фрукти, які є цитрусовими, а також до них ще відноситься і мандарин. Послухайте ще загадку. В полі ріс я, колосився, на стеблині уродився, а тепер мене ви ріжте, на здоров'я смачно їжте. Так, що ж це за продукт, який в полі ріс та колосився? Ну, звісно, це хліб.
Який же обід без хлібу, який бутерброд без хлібу? А з хлібом ще й українці зустрічають дорогих гостей. Так, в хлібі також є вітаміни. Послухайте наступну загадку. Що то за голова, що лиш зуби, борода? Ми вже про цей овоч говорили, але ось така загадка. Так, дітки, це часник. Зуби, і ось тут, кажуть, борода така ворсиста. Так, часник – це багатство вітамінів. Послухайте ще одну загадку. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. Я впевнена, що ви відгадали вже цю загадку. Це картопля. Ми також про неї говорили. Вона також дуже багата вітамінами. Вітаміном Б, який є в картоплі, вітамін – це багатство вітамінів, який попадає в організм з їжею, і тому нам не потрібно тоді буде ковтати якісь таблетки, тому що всі вітаміни є в продуктах харчування. Найбільше багатство, діти, це здоров'я. Це наше здоров'я. А щоб бути здоровими, потрібно вживати так вітаміни. Послухайте коротенький вірш «Вітаміни для дітей». Саме в ньому говориться про ті вітаміни, про які я вам сьогодні. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. Діти, про що цей вірш?
Так, про вітаміни. І як описано, які ж вітаміни саме говорить поет в цьому вірші? Що вони і смачненькі, і солодкі, і кисленькі. А для чого споживати їжу і щоб в нашому організмі були вітаміни? Так, щоб бути міцними та здоровенькими, красивими та рум'яненькими, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими, говориться в вірші. Про що ми сьогодні з вами говорили, мої любі друзі? Так, ми сьогодні говорили про продукти харчування, в яких є вітаміни, які потрібно споживати регулярно. Давайте згадаємо, про які продукти ми сьогодні з вами говорили. Так, і про моркву, про картоплю, про цибулю і часник. Це все овочі. А про які фрукти ми сьогодні з вами говорили? Так, і про яблуко, і про апельсин, правильно, і про лимон. А ще що потрібно вживати, щоб бути здоровим? Так, потрібно вживати і молочні продукти, і хлібобулочні вироби, і їсти різні каші. Тоді будете здоровими. Наше заняття, дітки, завершено. Я вам бажаю бути завжди міцними та здоровенькими, сміливими та кмітливими. Я вам кажу до побачення! Зустрінемося незабаром.